Директор Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю Руслан Малашенко виїхав з тимчасово окупованого Херсона у травні минулого року. Від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні школа майже не припиняла своєї роботи. Сьогодні Руслан Малашенко з нами. Вітаю вас, Руслане. Скажіть, будь ласка, як ви працювали під час окупації?
Вітаю, Оксана. Ну, як можна було працювати під час окупації? Е, старалися працювати, але коли по місту вже майже, ну, в березні, першого березня там зайшли освободителі, як я їх називаю, то і проїжджати через них на блокпости, то було дуже тяжко, але ми старалися працювати. На жаль, не з усіма. Основна мета була у нас підтримати тих збірників, які у нас були, щоб вони у нас ніде, ну, як я кажу, не потерялися. І частково проводили тренування, але не у всіх видах спорту вдавалося проводити тренування, тому що, ну, ситуація в Херсоні тоді була дуже напружена, і люди не знали, що чекати від цих освободителей. І коли ти проїжджаєш, щоб, наприклад, поїхати на тренування, п'ять-шість блокпостів, і тебе кожен раз на блокпості перевіряють, то не дуже приємно було. Але спочатку були такі, що знаходили, зразу проїхав через блокпости, потім ми знаходили, тому що ми місто краще знали, ніж спочатку освободителі, об'їжджали ці блокпости. Навіть ми з колегами їздили на роботу десь до середини березня. Потім я колектив свій на роботі розпустив і приїжджали ми більш вже таки вивозили наші речі, більш такі апаратуру, комп'ютери по домам розвозили, щоб люди вже могли з дому більше працювати. Тому що весь час могли прийти і перевірити.
Тренування з яких видів спорту виходило проводити?
Тренування, так як у нас більшість в школі знаходиться легкоатлетів, то, ну, старалися десь проводити легку атлетику, але у нас була легка атлетика на стадіоні «Спартак», і ми її перенесли, десь зі збірниками ходили в училище фізичної культури, потім ми вже прийняли з нашими тренерами такі, щоб вже десь діти там на Шуменському живуть, на Таврическій, щоб тренера під'їжджали і проводили вже більш локальні, хоча б, ну, не можна сказати це якимось якісним тренуванням, але щоб дітей відволікати від цього стану, який Херсонщина була в тому часі. Ми жили, як можна сказати, у себе вдома, але в клітці, що ти боявся десь вийти, тому що тебе могли забрати там одяг В нашого прапору форму, блін, ти вимог забрати десь на підвал кинути. А, ну, на, у нас такі, я сам людина з інвалідністю, що менше, більше, менше лояльно на початку відносились до таких людей і менше трогали.
Чи були перевірки у тренерів?
Ну, у тренерів таких перевірок не було. Мабуть, це вже сталося пізніше, мабуть, коли почали вже наші там колаборанти, які возглавили сферу фізичної культури і спорту. <clears throat> Вони почали там деяких тренерів дзвонити, щоб на співпрацю, давайте працювати і все таке.
Чому ви виїхали з Херсона і чи пропонувала вам окупаційна влада співпрацювати?
По-перше, двох, два, дві збірниці легка атлетиці. І у мене особиста дівчинка була збірниця, яка є, ну, можна сказати, сиротою, і треба було її вивозити, тому що вона жила е, на Петренка, зараз Михайлівська, там біля річки, і туди іноді і прилітала. То ми домовилися з нашим тренером збірної, з нашим українським центром, що нас викликали на збір в травні місяці, і ми вже в травні під цей збір з восьмого-дев'ятого числа виїжджали. третього травня я виїжджав особисто і зі спортсменкою, і деяких тренерів, хто дозволив виїхати, вивозили з собою через Давидів Брод. Моя вихованка порахувала, із Херсона до Давидова Брода нас вісімдесят разів зупиняли. А вона, вона ще спортсменка така, як на хлопчика схожа, але не дуже, і багато в неї наколок, то дуже боялися ми, щоб її не забрали. Виїжджали, сумки там вигружали. І перша сумка, яку багажник відкриваєш, була національної збірної команди. І всі, от опять це натовська символіка, думаю, ну що натовська? Ну, виїхали ми на тренування, і потім мені вже десятого числа дзвонив Георгій цей, який возглавив тоді, чи зам, він представився заступником Міністерства молодіжної політики, каже, треба зустрітися. Ну, кажу, я не можу зустрітися, тому що я у Львівській області знаходжусь. Він і положив трубку. Більше мені не дзвонили, але в мене в колективі одна, як я кажу, на букву С, яка всі наші локації, де ми тренувалися, і наш офіс дало, і тепер він частково розграбований, цей офіс і інвентаря у нас покрали, і десь і там меблі. В квітні місяці я відправив свою сім'ю, разом вони вивезла вона дефлімпійську нашу призерку з Каховки, яка приймала в цю, в двадцять другому році у Дефлімпійських ігор було в листопаді, яка виборола срібну нагороду.
Скільки дітей навчалося у школі до повномасштабного вторгнення і скільки їх зараз лишається?
Проводили тренування, і не тільки діти, у нас і вже і така школа специфічна людей з інвалідністю, у нас і дорослі можуть займатися. То було десь двісті п'ятдесят людей з інвалідністю, які охоплювалися нашими тренерами. На даний час, в кінці року, двадцять другого, ми здавали звіт, тренери мені подали, що за нами якоби двісті тридцять п'ять, але це двісті тридцять п'ять розкидані по всьому світу. І в нас також багато було, ну, от таких секцій в інтернатних закладах. Чи збережуться ці інтернатні заклади? Це вже велике питання. Наприклад, я знаю, що Каховський геріатричний пансіонат освободителі повністю вивезли в Красноярський край.
Де зараз перебувають учні школи і самі викладачі?
Я як керівник в Одесі, заступник у мене у Львівській області, бухгалтер у Кіровоградській області, тренери теж і в Польщі є, і в Штатах, і в Швейцарії, і в Німеччині. І п'ять тренерів у нас ще залишилося на окупованій території. Це і Каховка, Олешки, Скадовськ, Гола Пристань, там ще залишилися тренери. А так, двоє тренерів у нас в Херсоні залишилися, так багато хто в Львівській області, два у нас тренера в Одеській області, ну, в тому числі і мене. На даний час чисто фізично, як очно працюю з спортсменами тільки я, тому що у мене дві спортсменки і, ну, знаходяться в Одесі, ми, а інші тренери більше дистанційно працюють. Ну і зараз в Німеччині наш тренер з боротьби, ми зібрали там чотири збірника наших, він до себе підтягнув і в Німеччині з цього року, ну не з цього місяця почав тренування вже очно теж.
Знаю, що ви е, тренуєте паралімпійських спортсменів, чи продовжуєте зараз це робити?
Ми одинадцятого листопада з дружиною переїхали сюди і для того, щоб більш цілеспрямовано займатися і з Яною, і з Світою, і готуватися. Тому що в цьому році і чемпіонат світу, і не, і небагато залишилось до Паралімпійських ігор, а це дівчата-кандидати на Паралімпійські ігри. Яна Лебедєва – це П П, ну, з метання диску. Основна спеціалізація в неї на Паралімпійських іграх – це диск. Але ми підключаємо і спис, і ядро. Вона срібна призерка Паралімпійських ігор в Японії. Свєта Півень менш титулована, вона чемпіонка світу по своїй нозології, тому що вони виступають в різних нозологіях. Яна виступає Нозології опорно-рухового апарату, Світа в нозології, ну, розумово-фізичного розвитку.
За минулий рік вихованці школи не брали участі взагалі в змаганнях?
Ну, в минулому році вихованці школи майже не брали. Це тільки я там повивозив, наприклад, Світа, приймала участь у двох стартах, у Луцьку ми приймали участь. Це для, ну, більш тренувального старт такий був. Не. А так, ну, діти, наприклад, плавці, то тренуються дистанційно, хто знаю, у нас тренер за рубежом, это, він постійно з ними тримає контакт, вони йому відео збрасують. Ну, шахматісти займаються, у нас теж тренер дистанційно, те, що види можна займатися. Наші є во всіх областях. Наприклад, я знаю, там приїхав, у нас є в Тернополі спортсменка, я б поговорив з колегою, домовився там, щоб вони тренувалися. Наші тренера там пишуть плани, а е, інші, ну, тренера там з іншої області контролюють і домовленість, щоб вони не переходили в їхню школу. До повномасштабного вторгнення у нас у школі особисто було десь двадцять членів збірної команди України. Ну, це основний состав, кандидати і резерв. Зараз у нас їх залишилось чотирнадцять.
В якому зараз е, стані взагалі база самої школи в Херсоні? Чи багато часу буде потрібно для відновлення?
Основна база у нас – це майно обласної ради, яке передано нам в оперативне управління було. Це наводня спортивна станція, третій затон річки Дніпро, яка знаходиться на лівобережжі. В якому вона зараз стані, ну не можу сказати. Легка атлетика у нас була на стадіоні «Спартак», школа боксу. То, якщо ви знаєте, там школа боксу повністю зруйнована, туди одразу зайшли освободителі, зайняли і в школі боксу. Ну і зруйновано повністю, на стадіоні куча техніки зруйнованої нашими хлопцями. У нас зал зберігся настільного тенісу, де наші тенісисти тренувалися. Також ми не встигли відкрити зал карате.
Чи надходила інформація з лівого берега, що там відбувається?
Тримаю зв'язок із нашими тренерами з Олешок. Ну, зараз в Олешок, так як і в Херсоні, то обстріли йдуть, і навіть вони кажуть, що наші тренери кажуть, що не тільки наші хлопці стріляють, а і буває так з лівого берега секунда-дві і прильот, що самі ж орки обстрілюють, орки, навіть освободителі обстрілюють мирне населення. От я, наприклад, з тренером розмовляв, каже, так, хочу йти на тренування, але не можу, тому що це постійно гуп, гуп, гуп.
Чого вам найбільше хочеться, ваші, може, плани як тренера?
Хочеться, щоб учні ті, що Попали на Паралімпійські ігри, на тих, які і зайняли якесь місце, тому що, ну, це найвищий рівень тренера довести учня до Паралімпійських, Дефлімпійських ігор.
Дякую вам, пане Руслане, за цікаву бесіду. Нагадаю, з нами був директор Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю Руслан Малашенко.